Всім привіт! Як ви вже здогадались, сьогодні на огляд я хочу взяти один із найтаємничіших, найзагадковіших ароматів – це аромат Імператриця від Dolce Gabbana. Що ж це за аромат? Які таємниці він собі ховає? Чому ж він такий популярний? В чому його секрет? Зараз всьому розберемося. І так, імператриця чуттєва, здатна до творення, красива, жіночна енергія, зв'язок з природою, достаток, успіх, гармонійний, мирний, захищений, безпечний спокій. Все це поєднано в образі імператриці. Власниця цього аромату завжди відкрита світові і може продемонструвати свою неперевершену харизму. Отож, аромат імператриця – чарівний грайливий аромат бренду Dolce Gabbana зі знаменитої колекції композицій, присвячених загадковим картам Таро. Саме тому я і почала огляд з цієї карти. За словами творців композиції, вона присвячена екстравагантним яскравим жінкам та покликана підкреслювати їхню харизматичність та магнетизм. Композиція бренду Dolce Gabbana побачила світ у 2009 році, і обличчям цього аромату стала супермодель Наомі Кемпбелл. Розглянемо піраміду цього аромату. І так, формула парфуму розкривається рожевим перцем, свіжим ківі і ревелем. Потім насичений букет запашних жасминів, цикламенів гармонійно контрастує з освіжаючими кавуновими нотами у серці композиції. І сандалово-мускусна база, відтінена лимонним деревом, виступає завершальним теплим акордом. Саме поєднання водяних, солодких та екзотичних нот зробило цей парфум супутником розкішної жінки, впевненої в собі. В такому вигляді у мене є даний парфум. Саме в цьому вигляді я з ним ознайомлювалася. Це 50 мл тестер. Такий вигляд має скляна бутилочка. Зараз розпилимо, подивимося, як розпилюємо. Так, я відкрила і дивимося, розпилюємо. Хороше розпилення, приємний. Приємний квітково-акватичний аромат. Дуже приємний, рекомендую.